Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того, того, того вівчарика, що не любили.
Так, Юлю, з машини ми вийшли, глибоко вдихнули і...
Що там дзвонить?
Та ти, ти зразу починаєш дзвенить звуки, а вон там дорога гуде. Ти мені скажи, так, ти мені скажи, що ти відчуваєш на запах.
Гуде. На запах я відчуваю свіже повітря. І відчуваю, що ми поїхали кудись подалі від цивілізації.
Угу. Подалі від Франківська нарешті, так. Про цивілізацію я можу сперечатися, але подалі від Франківська. Тут ти вгадала, але запах от специфічний, який чуєш?
Угу.
Який це запах?
М, як би так сказати, тваринного походження.
Так, і хто це може бути?
Ну, ну, худоба якась, ну.
Ану, ану, слухай, слухай ще. Крім,
Не коні. Не коні.
крім того, що дзвенить, чуєш?
Не коні, не корови.
Ну, не коні, коні дуже специфічний мають.
Не козли, не кози. Не такі, як Франківську.
То то. Дивися, ой, ти не можеш дивитися. А ти би бачила, що тут робиться. Та подивись на нас. Ой, ти малесенька.
А я?
Чуєш? Знімай пов'язку бігом.
Та чую, мекає вівці.
Бігом знімай пов'язку, бігом, поки вони тут. Дивися, це наші прийшли двійнички. Одна білява, друга чорнява. Все, білява ляклива. Дивись, все так, як в життю. Білява лякливіша, а чорнява нагліша. <laughs> Бачите, які класні?
Стоп.
Що, стоп?
<laughs> Це не полонина.
Не полонина, ти дорога гуде ззаду нас, не оглядатись.
М.
Е, тут, а я навіть не рахую тих овець, але...
Гаразд.
Вона вже... Слухайте, а ви знаєте, чим вони зблизька пахнуть? Вони пахнуть молоком. Чесне слово.
Молоком пахнуть.
Понюхай. Чуєш, правда пахне молоком?
Пішла.
Ну, так гарно вони пахнуть насправді. Як ви думаєте, що то пахне якимись нечистотами тваринами, то ви помиляєтеся. Дуже гарний запах від овечок.
Ну, я не знаю, куди ми приїхали, але мені тут подобається.
Мені також. Але я знаю, куди ми приїхали, і ми скоро про це розкажемо, але поки що будемо рухатися далі.
Насправді я дуже хотіла привезти тебе на полонину, але така рання холодня осінь примусила вівчарів зігнати овечок в долини. Тому полонину ми відкладаємо десь до травня.
М-м, добре, але не відміняємо, лише переносимо поїздку. Домовилися?
Ну, звісно, Юлю, коли я тебе обманювала. Ось і зараз правду скажу. Зав'язуй очі і їдемо далі.
Зашифровані слова злітають з губ. Зашифровані думки з рук випадають. Я іду на запах, я іду на звук.
Запахів не чую, чую, вода шумить.
Ну, знову починається чую.
<laughs>
А хіба вода не пахне ніяк? Ану, давай нижче.
Водоростями. Ну, вода пахне водоростями.
Ану, давай нижче зійдемо. Роби трошки кроки.
Ну, ага, ми йдемо вниз.
Ми йдемо вниз. Ну, бо, як ти розумієш, до води треба так.
Ми йдемо вниз до води. Вода, ага, ой, ой.
Так, нічого, нічого, воно тобі...
Ялинка.
Ні, то не ялинка.
Ні, ні, колючка.
Воно тобі нічого поганого не зробить.
Я там не впаду.
Так, а тепер крок вниз, вниз.
Вода холодна є.
Ну, та холодно на дворі, то яка вода має бути?
Ходить, ну, так холодно, купатися ми точно не будемо.
Так, купатися не будемо, я тобі навіть не пропоную таке, але чогось я тебе до води привела, ну от подумай. Якщо не подратувати тим, що вже літо закінчилось і купатись зась, то, то для чого я тебе до води могла привезти?
Ну, давай будемо думати. Будемо думати.
<laughs> Будеш думати ти, бо я знаю, для чого я привела.
Будемо. Ага, значить, значить, значить. Я, оскільки в нас там були вівці перед тим, то я думала, що ми в горах, так?
Угу.
Але це, ну, я так подумала.
Я не знаю, ти не казала про це. Угу.
А це, якби що це річка шумить, щось шумить. Це не гірська річка, ну, вони ж бурхливі там. Це значить, це або ми не в горах, або це не річка. Швидше за все, це не річка.
М.
Щось воно так шумить. Якийсь фонтанчик.
А фонтанчик, але от ти, ти відчуй запах. От біля фонтанчика він не такий, тут все-таки жива.
Ні, тут багато води, ну,
І багато, і вона жива, ця водичка. В ній, в ній, ну, ну, я думаю, що в будь-якій воді <laughs> щось живе.
жива. Ні, щось живе. <laughs>
Таке враження, що це м, все-таки тут хтось живе.
Ага. Це якесь озеро, так? Можливо, можна. Можна ще щось, якийсь ставочок, так?
Може.
Ставочок. Е, і живе гуси, лебеді, качки.
Качки ти би вже так добре чула, аж бігом.
Чула, так, качки.
А качок тут нема.
Ну, ага.
Лебеді, в принципі, могли би плавати мовчки, але тут не бачу. Може, десь там далі, може, я не все бачу, таке.
Лебеді, ага.
Але ми прийшли сюди не заради лебеді. От слухай, слухай зараз.
А, ну, ну, ну. Щось плюскає так, витягують, як, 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 як воду відсіджувати, зрешта.
Що це?
В рибу? Рибу тут тягнуть.
Ти ловила сіткою рибу коли-небудь? Бо я, наприклад, якби це почула, то звук зовсім не той.
З акваріума. <laughs>
Я щось все, знаєш, в мене уява, якщо рибу, то вудочкою. Ти зараз риби не побачиш, хіба ми підемо туди далі і подивимося, де її наловили. А поки що розв'язуємо, щоб ти подивилася, яке озеро, бо ще крок, і ми обидві в ньому опинимося.
Не треба, не треба.
То ставочок. Тому ми, щоб не робити кроки якісь небезпечні, отак виглядає таке.
Ай. Ага, от воно що шуміло, так?
Та, і отак і звичайно собі шланга тече вода, бачиш?
Угу.
І тут, Юля, от в цьому ставочку живе форель. Але зараз дуже зимно. От там вона скидається, такі мружки пішли по воді, бачиш?
Ага, ага.
Але вона дуже високо не підпливає, бо холодно їй. А може вона думає, що ми її хочемо злапати і з'їсти.
Вона не хоче в ефір.
Вона не хоче в ефірі, не хоче до столу, підемо голодні, але йдемо подивимося на тих, що там наловили.
Йде.
Поза нашу хату річенька шумить. Поза нашу хату, поза нашу хату річенька шумить. Поза нашу хату, поза нашу хату річенька шумить. Та моя дівчина по воду біжить, та моя дівчина, та моя дівчина по воду біжить.
Так, рибу ловлять зазвичай чоловіки. Але наша господиня цікавий виняток. Бо як з таким прізвищем можна обрати іншу справу?
І
Збудувати будиночок для того, аби приїздили туристи, це зрозуміло. А нащо вам у зайвий клопіт ще розводити форель?
Шукали фішку, щоб до нас люди їхали. Дуже багато чоловіків люблять рибу половити. І уговорять свою жіночку, приїдуть з сім'єю, з дітьми, всі зловлять рибку, смачно приготують, або самі я їм приготую. І тільки для цього.
А в чому специфіка такого, ну, такої роботи?
Трошки тяжко, тому що риба форель любить чисту воду, джерельну, протічну. І температура повинна бути відповідна.
Карпати осінні, літні, зимові на картинах, що прикрашають стіни будиночка. Карпати за вікном, і вони, як відомо, кличуть. Відгукуємося на поклик і їдемо далі. Ну, здогадуйся, Юлечка.
Ну, що тут згадувати? Це будинок якийсь, зайшли в будинок.
Ну, правильно, вітер не дує, зайшли в будинок.
Приміщення, приміщення, ну, не знаю, це якийсь, може, під'їзд, може, коридор.
А ну, послухай добре, ну, понюхай добре.
Ну.
<laughs> Під'їзд.
Ні, слухаю, там, там, що там хтось ходить. Ага, багатоповерховий будинок. <laughs> Зверху хтось ходить, тупає.
А на запах, що тобі здається на запах?
Про нього. На запах. А на запах якийсь дивний запах, тому що Ну от, я так відчуваю, що під ногами в нас плит.
Запах під ногами – це саме то, що треба.
Ні, під ногами, під ногами в нас плитка, а запах у нас як в сільській якійсь хаті старій. Ну, може, не, не ну, старі.
Тобто запах взагалі тобі не знайомий, ти його ніколи раніше не відчувала?
Ні, він просто дуже багато тут всяких запахів, і визначити, що переважає, я не можу.
Так, а ну давай так ми трошки прискоримося і зайдемо зараз.
От.
Так, ми заходимо наліво, так? Ти наше накамерне світло відчуваєш? Іди на світло. <laughs>
Не відчуваю. Я йду.
А ну спробуй тут вгадати запах.
Глина? Ну, гончарі. Пам'ятаєш, ми до гончарів ходили? Вони, вони мене ще глиною мастили, і там було, ну, глина.
І там так пахло? Ну, постій, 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 постій.
Так, глину в носа мені не треба знову.
А, так, ви пам'ятаєте, як ми Юлі носа глиною помастили? Ану, ну, ну. Ну так.
Ну, ну не сира глина.
Не сира глина, так?
Не, не сира, ага.
А яка?
Ну, ну не сира, значить, запечена, засушена, готова, так.
Готовий виріб, так? Але, ну, кераміка.
Кераміка, так?
А якщо ми не в гончарній майстерні, де ще кераміка може бути?
Може, якась піч така вже готова.
Яка піч?
Ну, зайшли в будинок, з боку піч.
Ми... Ага, тобто ти маєш на увазі, що в когось вдома просто е, піч?
І знову піч, так, піч глиняна.
Ні, ну я ж тобі піднесла, дивись, я беру, я щось брала і тобі підносила ближче.
Угу, так, піднесла.
Це не піч, це невеликий виріб.
Угу, угу, угу.
Де можуть бути такі глиняні вироби?
На складі глиняних виробів.
Ох, так. Ну, напевне, ми не будемо тебе далеко водити, бо там було одне, той запах ти не впізнала, хоча ти його добре знаєш.
Угу.
Тут справді є керамічні вироби. І все це разом може бути в музеї, Юля.
Знову музей.
Так, але це дуже особливий музей. Особливий як своєю історією, так і своїми експонатами.
І запахом.
Тому запахом, звичайно, тому що ти впізнала запах кераміки в музеї, який славиться вишивками.
<laughs>
Уявляєш собі?
Ого-го-го-го-го.
Отаке закрутили. Знімай пов'язку і будемо дивитися і кераміку, і вишивки, і знайомитися з тими, хто цей музей створив і хто цей музей зберігає.
Де кераміка?
Там картини, кераміка тут.
Ага, ага.
О, бачиш? Я тобі оцей горшечок, оцей давала понюхати.
Ага.
Дякую. Ну. І це в музеї все зібране роками, але воно збиралось, можеш собі уявити, в квартирі спочатку, а потім це стало музеєм. Пішли подивимося, там ще одна величезна, якраз, власне, з вишивками кімната. Пішли. Але вам, шановні глядачі, час уже сказати, що за місто дарує нам всі ці дивовижі. Це перлина Гуцульщини – Косів. А музей народної творчості Михайла Струтинського, де ми знаходимось, особливий тим, що починався він з колекції однієї родини, а точніше, з колекції залюбленого в рідний край дивака Михайла Струтинського, яку він збирав більше сорока років. Тут ви не побачите витворів іменитих майстрів, все це речі простого народу.
Вони, зібрані в різних селах, а особливо вишиванки, вміли говорити.
Навіть по одязі, по одязі, як хто, як, пізнавали, хто з якого села. Тому що кожне село мав свій традиційний одяг.
Таким чином, в цих нехитрих речах побуту, одежі зберігалася і історія, і географія рідного краю. Поступово експонатам колекції стало тісно в трикімнатній хрущовці, і за щасливої нагоди вони перебралися до приміщення музичної школи, де їх нарешті зміг побачити ширший загал.
Це було за президентства Ющенка, бо він колись був у нас вдома, бачив, в яких умовах ми живемо, і він попросту, я би сказала, з якоїсь такої поваги, чисто людської це зробив. І коли він став президентом, дуже в короткому часі він передзвонив адміністрації, сам передзвонив адміністрації і сказав, і дав е, таку вказівку зайнятися цим питанням. І це питання було рішене, тому що музична школа вже існувала, а цей кусочок був недобудований, його добудували і зробили музей.
Михайло Струтинський збирав різні витвори народного мистецтва, а от зробити акцент на одіж йому допомогла залюблена у вишивку дружина. Тому вишиванки в цьому музеї представляють чи не всю Україну. Про особливості вбрання берегиня музею розповідає дуже цікаво, проте краще послухати це, завітавши сюди. Ми ж зупинимося на одежі гуцулів.
Враховуючи ті природні умови, що е, земля літом може бути температура і тридцять градусів, але земля е, та, та така, небагато тої землі, яка знаходиться на скалі, і, і та скала не розігрівається добре. Значить, холод іде, знизу йде холод, гуцул мусить тепло бути одітий. Особливо тепло, не дивлячись на пор-, ні на які пори року. Гуцул має добре убрані ноги, нижню частину тіла і, і, і взагалі, що ще? У нас легені вразливі, так, легені, тому щось має кинуте на плечі для того, щоб не простудитися. Без кіптаря, овеч, з вівці отакий одяг зроблений, гуцул не виходить ніколи з хати.
А знаково, що перші, кого ми зустріли в мандрівці цим краєм, були вівці.
Оксано, ну ми ж в музеї. Може, вже не про овець, а про щось високе.
Ну, але для гуцула вівця то і їжа, і одіж, то саме життя. Навіщо шукати якісь вищі матерії? Ну, добре, хочеться тобі свята, то давай про весілля.
А весілля до чого?
Та до того, що тут чимало експонатів, присвячених цій події. Ось жінки роблять квіти для весільного деревця. А ось вінок молодої, відтворений за старовинними фотографіями, як і цей буковинський головний убір. Ну, та й музичний супровід у нас – мелодія про весільний рушник.
Ну що, рушаємо далі?
Як далі? Ми ще не виконали твій план?
Ні, та якби моя воля, об'єктів було б ще більше, але тоді нам було б мало дня.
Знову, знову ми в приміщенні. І, ну, тяжко пояснити, але, здається, тут це не офіс, це не, не музей вже точно. Е, ну, таке відчуття, що тут живуть.
Тобі в музеї здавалось спочатку, що тут живуть, а потім...
Ну, ні, музей. <laughs> Музей я відчувала, що там, що там чимось старим пахне, так?
А тут новим.
А тут, тут новим, так.
Ну, новий. А ну давай так, варіанти нового щось.
Новим чим? О, о, хідник, хідник, відчуваю.
Свіс... Ага, що це хата все-таки.
Угу, угу. Дерево пахне.
Меблі. Ну, в кожній хаті є меблі і пахне дерево, нормально.
Ну, в хаті меблі.
Хоча <laughs> не в кожній хаті ті меблі з дерева насправді.
Нормально. Так, от, от, от. А тут з дерева.
Так.
Дерево не відгадаю, яке саме дерево. Ну, не тільки дерево.
А що ще, окрім дерева, який ти відчуваєш запах? Окрім дерева, ну, в кожній хаті, напевно, є запах якихось тканин, так?
Ну, штори, напевно, є, так?
Так, ну тому, тому от ми зараз, я тобі підказку трішки дам, ми цей запах зараз не враховуємо.
Хідник, так. Угу.
Ми шукаємо ще щось особливого. От дерево натуральне, яке не часто в наших міських квартирах відчуєш. І, і ще щось цікаве. До речі, цей запах вже, знову підказую вже вкотре, сьогодні був цей запах.
Угу.
Але може він був трошки інакший.
Так, кожухами вовною тут не пахне, це точно. М.
М?
Знов кераміка. <laughs> Ну так нечесно, знов кераміка, ну чого?
А чого не чесно? Ну, і розумієш, ми зараз, я, ти, ти потім, коли дізнаєшся, де ми, ти зрозумієш, чому дерево, чому кераміка, і буде знову ще дерево. Та тому, що треба подивитися, яка та кераміка, бо насправді ми ще такої не бачили в нашій програмі точно. Знімаєш пов'язку?
Ну, ну, якщо ми такого не бачили.
То треба подивитися. Ти добре повернулася якраз, вчасно. <laughs> Ото такі, отакі.
Нічого собі кераміка. Ну, ну, те.
Вгадати, яка техніка, то треба не, не вгадувати, треба питати. Тому що ми з нашим дилетантським знанням,
Я можу сказати, що тут дуже багато праці закладено в цю, <laughs> в цю річ, що це витвір мистецтва однозначно.
це єдине, що ми розуміємо. Ну, будемо розпитувати тепер.
Питай, питай, я послухаю.
Ти подивися, тут є ще на що дивитись, крім слухати.
А розпитати ми можемо безпосередньо в майстрині Іванни Козак-Ділети. В династії гончарів вона вже п'яте покоління і старається зберегти те, чому навчилася в мами та бабусі. Адже хист передавався саме по жіночій лінії. Чого варті прізвища Розчиб'юк та Цвілик?
Вони добре відомі знавцям. А от вже, напевне, навіть дилетанти знають, що кераміка виконується в двох техніках – в білій і червоній.
У червоній техніці працювала моя мама, і я відновлюю, продовжую, тому що вона губиться. Червона техніка – це є техніка фляндрування або ще ріжкування.
Колись те, що сьогодні малюють звичайною аптечною грушею, робили з допомогою коров'ячого рогу, звідси і ріжкування. Але чи кожному до снаги навчитися творити таку красу?
Людина з біополем поганим таку роботу однозначно робити не буде. Треба мати дуже сильне відчуття в долоньках, тому що все від початку до кінця – це тільки руки, вогонь, глина, поєднання трьох глин і все ж таки трошки Божого благословіння.
На свій страх і ризик випробую власні можливості. Для цього мну в руках шматочок сирої глини, слухаючи захопливу розповідь майстрині про те, як з неї стаються мистецькі твори.
О, це є гравірування.
Звісно, видряпувати на білій кераміці простіше, аніж тримаючи в повітрі руку, виводити візерунки на червоній. А тим часом, що мої руки? Після глини відчуття, наче долоні стали однополярними магнітами. А ще біль у лікті. М-м, це ж, напевне, зле? А, зізнаюся. І виявляється, я цілком можу спробувати себе в гончарній майстерні, запевняє пані Іванна. Мої відчуття якнайкраще свідчать про це. Так що, може, коли-небудь...
Ну, сьогодні, сподіваюся, ти тут не залишишся.
Ні-ні-ні-ні-ні. Сьогодні ми вирушимо далі, але сюди ще повернемося. Адже ті дерев'яні вироби, які ми бачили в будинку, то твори чоловіка пані Іванни. Хочеться познайомитися і поспілкуватися ще й з ним?
То ми ще сюди приїдемо.
Так.
А ми де? В якому місті?
Юлю, не хитруй, не скажу. Ти маєш сама про це здогадатися.
Але щоб таке понюхати, щоб впізнати.
А, ну, давай спробуємо. Юль, і знову ми на природі, як ти чуєш. І я би вже хотіла, аби ти нарешті здогадалась, я не знаю, в який спосіб, куди ми приїхали. Бо глядачам, скажу тобі чесно, глядачам я вже це розказала.
Ну, ти мене привезла десь на якесь подвір'я, де сохне сіно. О, я чую, що сіно.
Вже так восени ще є сіно в копицях, так.
Щось, та, ще є сіно. І ще щось смажить, печуть. Чути, щось смажить.
Ну, подвір'я десь хати відкрий.
Ну, подвір'я.
Тут не закривають хати, а від кого їх закривати?
Хм. А ми зайшли, так?
А ну, давай трошечки ближче, я попробую тобі, от ти постій, а я тобі попробую.
Ага. Ага, дерево. Ой, гіляки.
Так, гіляки, дивися, дивися, я тобі попробую зараз.
Угу.
Не чіпай, не чіпай, будь ласка, попробуй понюхати все-таки. Яблучко. А ще якби ти спробувала така бути мудра, а е, я не знаю, я розумію, що ти аграрний не закінчувала, але... А ну, чекай, я перевірю.
Ні, ну вони пахнуть специфічно, дівчинко. Вони дуже так цікаво пахнуть, і ти можеш вгадати, якщо подумаєш, от які в нас для нашого краю такі характерні яблука.
Mm.
Зараз вже осінь. А не знімай пов'язку, не зні...
Ну, я знаю одні яблука. Ні, ну восени. Восени я знаю одні яблука, це йони.
Я ще знаю ренети.
Ну, це вже дуже пізно восени.
<laughs> А це ще вересень, і вони ще на дереві.
А зараз так.
Але я тобі підскажу, що вони вже зовсім недовго будуть на дереві.
Йони, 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 йони.
Йони, так? Ану.
Косівські йони.
Добрий день! А чого зразу косівські? Ні, нічки не знімай, мені цікаво просто. А чого зразу косівські йони?
Ну, в мене така асоціація, я не знаю звідки, ну, така асоціація. Якщо йони, то має бути косівські.
Шарить. <laughs> Та ми в Косові, я не знаю, ти зараз зняла пов'язку, знімай. Ти...
Вступаю в аграрний університет. На заочне.
Так, ти не, ти, ти не пізнаєш, що то Косів, але то йони, ну дивися, ну такі йони.
А,
Дивися, таке прикольне тут, <laughs> покручене.
ага, яке червоне.
Ну, червоненькі йони, ми їх ще не зриваємо, бо газда ще казав, що ще тиждень мають на дереві бути. Най, не руш, але ми таки в Косові. І то вже майже закінчення нашої програми, але ще не закінчення, Юля. Тому що вже ми не будемо зав'язувати тобі очі. Ти відгадала, де ми є.
О!
Так, можеш знімати.
Я, на... я нарешті щось побачу.
Так, але є ще такий запланований один об'єкт, я навіть об'єктом його не можу назвати, бо це щось особливе і щось настільки прекрасне, що ти мусиш його відразу бачити. Йдемо?
Яблучко.
Ну, в дорогу. Та мови нема. Запашний і світлий Косів зустрів нас барвистими вишивками, добрими людьми і смачними яблуками. А ще щирим благословенням в незвичайному храмі, який постав з віри і вірності Богу, рідній церкві. Дерев'яна, як і належить в гуцулів, збудована без єдиного цвяха, вона постала на місці старої, тієї, що пережила не одне лихоліття.
Ми сьогодні з вами знаходимося біля Косівської, або, як ми називаємо її, Москалівської церкви Святого Василія, яка була збудована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І храм, який ми зараз спостерігаємо, це відновлений храм. Це не той храм, який зберігся до наших днів, але він майже є точною копією того храму, який будували наші предки ще понад сто років тому назад.
Доля цього храму дуже унікальна. Він прожив своє життя, так як і греко-католицька церква. Був репресований, був закритий в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли влада прийняла рішення про закриття храму, громада міста Косова за один день знесла сюди вироби наших майстрів. Це були знесені вироби по дереву, і по кераміці, і металу, і ткацтву. І був створений музей гуцульського прикладного декоративного мистецтва, який понад двадцять років слугував як музей. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році переїхав у нове приміщення, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році храм відновив свою діяльність як греко-католицький храм міста Косова, відновлений храм і своїм першим настоятелем, який був, це отцем Іваном Бурдяком. Доля храму, на жаль, дуже трагічна. У дві тисячі дев'ятому році проводились відновлені роботи нашого храму, і храм дев'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року згорів вщент. За чотири години, буквально на очах всієї громади, так сталося, що храм повністю був знищений. Але важливо не те, що храм знищений, а важливо те, що громада — це є і той храм, той духовний храм, який за короткий час зумів відновити храм. І з допомогою наших місцевих майстрів він був відновлений в такому ж самому дерев'яному стилі.
Ось такі цікаві факти повідав нам пан Михайло. Саме він супроводжував знімальну групу «Країни на запах» в цій мандрівці Косовом. Мандрівці, яка завершується біля відродженого храму, що й зараз твориться людською вірою та любов'ю. Адже внутрішнє облаштування церкви – то здебільшого справа рук студентів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, які вони офірують з молитвою про благословення Господнє для своїх родин.
Слава Ісусу Христу! Я радий бачити вас у цьому храмі, який повстав з віри, з любові, з надії на краще майбутнє тих людей, які втратили, які втратили найцінніше, що може бути в їхньому місті, це втрата церкви. Наша церква є благословенна тим, що кожна людина, заходячи сюди, віддає свою молитву Богові, натомість отримує благословіння для своєї родини.
Сьогодні в церкві поєднуються новітні різьблення та старовинний іконопис, адже ось ці образи іконостасу були збережені косівчанами, бо ж тоді вірних не лякала навіть пожежа. Що могли, рятували з рідного храму. Сьогодні настоятель церкви отець Роман Іванюлик та отець Юрій Корпанюк запрошують і косівчан, і гостей міста.
Хай кожен, хто зайде в храм, отримає благословіння Господнє, отримає ту ласку і те все, що зараз є зроблено, хай принесе якусь радість у серці, хай принесе благословіння тим, які потребують. Каже нам замовна молитва, що Господь благословляє тих, Які благословляють. І десь через ті терпіння, які ми пройшли, ми отримали зараз єдність церкви, єдність нашої віри, підвищення в нашій вірі, бо у такий спосіб лише можемо це приймати. Тому хай Господь благословляє всіх телеглядачів, всіх, хто буде дивитися цю програму, і хто по можливості зможе бути у нашій Косівщині, хай зайде до нашого храму, хай помолиться і віддасть належну молитву Богові, щоб отримати ласку від Нього. Я дякую вам, хай Бог вас благословляє. Слава Ісусу Христу!